Кілька слів від себе додати, е, проінформувати шановне товариство про е, ті завдання, які стоять перед новою владою, ті завдання, які переді мною поставило політичне, вище політичне керівництво нашої держави, і е, ту нову філософію, яку ми е, несемо і е, впроваджуємо в роботі е, органів державної влади в області, і ті завдання, які ми ставимо перед головами районних державних адміністрацій. В першу чергу, звичайно, всіх е, цікавить питання кадрове, е, як будуть здійснюватися кадрові зміни, багато хвилювань, багато розмов е, про це. Тому хотів би розказати про ті, ті два основних критерії, які е, ми застосовуємо е, при підході до цих важливих питань. В першу чергу, а, і чому сталися ті події трьох, трьох місяців останніх, це, звичайно, криза довіри е, до влади з боку громади. Тому е, наше першочергове завдання буде відновити довіру громади, відновити довіру людей до влади. Тому при е, вирішенні кадрових питань, в першу чергу, будемо дивитися на те, щоб е, люди, яких призначають на керівні посади, щоб ці люди користувались повагою, щоб за цими людьми не було шлейфу негативу, щоб вони не були помічені в оборудках недостойних державним службовцям, щоб вони викликали довіру. Друге, це ці люди повинні бути професійними, тому що зараз Україна стоїть перед такими викликами, перед якими ми давно не стояли. Виклики дуже серйозні, частина нашої території окупована ворожими військами, нам загрожують нашому суверенітету і територіальній цілісності. І, звичайно, в такий момент громада як ніколи повинна бути консолідована. Ми повинні відмовитись від дріб'язкових суперечностей, від е, якихось, можливо, образ старих. Ми повинні зараз об'єднатися і е, зробити нашу країну, країну кращою. У нас зараз унікальний момент, коли ми можемо дійсно впровадити реформи, про які мріяли, щоб зробити нашу країну іншою, наблизити її до не тільки європейського, а й до світового співтовариства. Тому що той шлях, куди ми зараз ідемо, це не шлях на схід чи на захід. Це шлях України як Країни, яка буде гідною бути рівноправним членом світового співтовариства. Тому що насправді ще донедавна ми були напівколоніальною, повністю корумпованою державою. І зараз, знаходячись перед, знаходячись перед зовнішнім викликом, надзвичайно складним і серйозним, у нас є величезна внутрішня мотивація до змін, до проведення швидких і рішучих реформ. Шановне товариство, я в цьому дуже сильно сподіваюся на підтримку Олевської громади, на підтримку районної ради. Вірю, що разом ви підставите плече керівнику районної державної адміністрації. Натомість він, як призначений від державної влади, отримає зовсім інші доручення, зовсім іншу філософію взаємин з громадою. Якщо раніше голова обласної державної адміністрації, голова районної державної адміністрації фактично були намісниками президента, не залежали від волі громади і дуже часто ставалося так, що були відірвані від потреб і від запитів на місцях, а жорстко проводили свою політику, і у них дуже часто була спокуса використовувати владу в своїх власних інтересах, то зараз ми націлені на співпрацю з громадою, зокрема через співпрацю з районною радою в нашому випадку. Тому при формуванні політики голова районної державної адміністрації буде повністю покладатися на е, ту думку і на волю, яка буде йти від громади, яка буде йти через районну раду. Разом з тим ми просимо, і е, я знаю, що так і буде, е, районну раду підтримати е, районну державну адміністрацію, щоб разом е, спільно е, рухатися уперед. Ну, що щодо оновлення влади, оновлення обличчя влади. В області вже змінили керівництво управління внутрішніх справ, змінили заступників, найбільш одіозні чиновники, про яких на кожній зустрічі е, мені говорила громада, е, вони, ми попрощалися з ними. Е, в понеділок буде представлений новий прокурор області.
А, найбільш корумповані і найбільш одіозні е, органи інспекції і так далі, не буду зараз уточнювати і зупинятися поіменно, е, уже зараз отримують погодження і будуть призначені нові керівники. Е, обласним органам влади е, і новопризначеним керівникам роз'яснено, якою буде політика держави. Е, від карально-наглядової такої церберської е, філософії е, органів державної влади ми переходимо е, до того, щоб як в країнах Європи і в розвинених країнах світу влада надавала послуги, а не е, втручалася в процеси і очолювала тіньові потоки. Е, тому вже незабаром ми побачимо нове обличчя органів державної влади, контролюючих органів. Е, вся філософія взаємовідносин з підприємцями зміниться. Ми чекаємо від е, органів влади, що вони припинять е, тероризувати бізнес. Натомість е, звертаємося до підприємців. Е, ми вам створимо комфортні умови для праці, для роботи, але просимо працювати в білу, виплачувати заробітну плату не в конвертах, е, сплачувати податки. Таким чином це дозволить нам утримати соціальну сферу, е, тому що ситуація з бюджетом зараз дуже тяжка, але ми розуміємо, що комфортність ведення підприємницької діяльності, легкість отримання дозвільних процедур, ліцензій тощо дозволить нам підвищувати інвестиційну привабливість нашої країни. Ми отримаємо інвестиції, так необхідні для того, щоб оновити нашу виробничу сферу, наповнити коштами і, і щоб ми змогли запустити нашу економіку. Я вірю, що всі ці речі ми з вами зробимо. Шановне товариство, вже незабаром ми побачимо нову країну. Дякую за увагу. А тепер дозвольте новому керівнику приступити до виконання його посадових обов'язків. Дякую ще раз, товариство. Слава Україні!